Уривок із поеми Тараса Шевченка "Гайдамаки". Яремо, гешту, хамів сину, піди кобилу приведи, подай патинки господині та принеси мені води. Вимети хату, внеси дрова, посип індикам, гусям дай. Піди до льоху, до корови, та швидше, хаме, постривай. Упоравшись, біжи вільшану, і мості треба, не барись. Пішов Ярема, похилився, отак уранці жид поганий над козаком поверзував. Ярема гнувся, бо не знав, не знав сіромаха, що виросли крила, що небо достане, коли полетить. Не знав, нагинався. О Боже мій милий, як тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить. Сирота Ярема, сирота убогий, ні сестри, ні брата, нікого нема. Бо пихач жидівський виріс у порогу, а не клене долі, людей не займа. Та й за що їх лаять? Хіба вони знають, кого треба гладить, кого катувать? Нехай бенкетують, у їх доля дбає, а сироті треба самому придбать. Трапляється, часом тихенько заплаче, та й то не от того, що серце болить. Що-небудь згадає або що побачить, та й знову за працю. Отак треба жить. Нащо, батько, мати, високі палати, коли нема серця, серцем розмовлять? Сирота Ярема, сирота багатий, бо є з ким заплакать, є з ким заспівать. Пість карі очі, як зіроньки, сяють, білі рученята мліють, обнімають. Є серце єдине, серденько дівоче, що плаче, сміється і мре, й оживає, Святим Духом серед ночі понад ним витає. Отакий то мій Ярема, сирота багатий. Отаким і я колись то був. Минуло, дівчата, минулося, розійшлося, та й сліду не стало. Серце мліє, як згадаю, чому не осталось.
І.Франко. "Моя любов". Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці є рівен знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що коли б лихо те в її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відріктися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божую її подобу згубити серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ця любов тій другій, а святій любові до всіх, що лють свій піт і кров, до всіх, котрі гнетуть окови? Ні. Хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, коханая Вкраїно.